Вітаю вас, друзі! Сьогодні я вам розкажу, як працювати з програмою для агронавігації NavJet Pilot. Це програма від виробника агронавігаторів NavJet, і відразу скажу, що вона працює виключно на планшетах з комплектації е, з агронавігаторів NavJet. І навіть якщо у вас є планшет з встановленою програмою, е, також антени підключаються виключно від NavJet. Сторонні антени е, підключити до цієї програми не можна. Отже, запускаємо програму, бачимо ми вікно завантаження і бачимо відразу кружечок крутиться посередині. Що означає? Це означає, що програма завантажується, тобто завантажується мапа. Як бачите, після того, як вона зникла, у нас з'явився курсор. Інколи, особливо коли планшет лише включається, завантажуються різні інші служби інших програм, то не завжди цей курсор може з'явитися. Тому якщо у вас кружечок зник, а курсор не з'явився, потрібно просто нажати «Нова обробка поля». Для цього йдемо зліва знизу, натискаємо шестеренку і нажимаємо «Нова обробка». Тобто з'являється курсор, стає по центру, вирівнюється масштаб і можна працювати. Далі, наступне. Як побачите, що антена в нас підключена? Зверху в правому куті ви бачите значечок Bluetooth, він моргає. Якщо він моргає, це означає, зв'язок по Bluetooth є. Якщо він буде горіти червоним, це означає, антена не заживлена і її потрібно заживити. На відміну від, ну, я буду трішечки інколи торкатися інших додатків, тому що багато моїх клієнтів вже звикло працювати з агрослаломом чи з А С Н Агро, тому я інколи буду казати про відмінності. Так ось, головна відмінність – це те, що в, дана, в даній програмі не важливо, що спочатку запущена програма чи заживлена антена. Тому що часто раніше була проблема, коли вчора попрацювали, програму не закрили, а просто згорнули, антенну на ніч виключали, зранку приходимо, включаємо антенну, а програма не бачить цю антенну і потрібно перезавантажувати додаток. В даному випадку такої проблеми немає. Ви включили програму, якщо антенна навіть не заживлена, заживили, підключили антенну, і програма її побачить. І також в правому верхньому куточку біля значочка Bluetooth ви бачите цифру, це кількість супутників, які бачить антена. Виробник заявляє, в максимумі це тридцять шість супутників може бачити антена. Я особисто бачив максимум тридцять п'ять, але по факту, як правило, в полі у вас буде близько тридцяти супутників. Зараз я знаходжусь в місті під електро, еле, лініями електропередач, під лепом, і тому в мене така не, ну, цифри не до тридцяти. Далі наступне, що нам потрібно виставити, це найголовніше ширина штанги, тобто ширина оприскувача. Воно виставляється раз, і якщо ви не змінюєте ширину оприскувача, більше його чіпати не потрібно. Тобто воно зберігається і завжди пам'ятає те, що ви останній раз виставили. Для цього знову ж таки натискаємо шестеренку і тут налаштування техніки вибираємо. І як бачите, тут єдиний параметр – це ширина штанги, з кроком в десять сантиметрів можна ставити. Давайте поставимо шістнадцять метрів, галочку синеньку. І коли ми натиснемо кнопочку назад, воно збереже. Давайте перевіримо, що воно зберігло.
Шестеренка, налаштування техніки, все, в мене стоїть шістнадцять метрів. Отже, програма повністю готова до роботи. Інших параметрів, як ви бачите, немає, тому що виробник за замовченням рекомендує ставити завжди антенну на капоті трактора на рівні передніх колес, рівно по центру ширини трактора. Якщо ставити туди антенну, це найкращий зв'язок і оптимально буде працювати тоді все в програмі NavJet Pilot. Далі, після того, як ми виставили ширину штанги, виїжджаємо в поле, стаємо на початок першого гону і нам потрібно побудувати паралельні лінії. В даній програмі, так само, як і в інших програмах, є паралельні прямі і криві. Це натискаємо кнопочку А Б. Як бачимо, паралельні криві і, і, криві і прямі. Відмінність від того ж самого, наприклад, А С Н Агро, це те, що підказка зверху в цифрах і в значочках відхилення, вона працює як в кривих, так і в прямих паралельних. Ну, я, звісно, якщо у вас поле відносно рівне, то, звісно, краще, простіше, ну і точніше в більшості випадків буде працювати по паралельних прямих. Але якщо дуже поле нерівне, то тоді працюємо або по паралельних кривих, або взагалі багато хто працює без паралельних ліній, тобто просто їдуть по замальованому, якщо поле дуже нерівне. Давайте для простоти виберемо паралельні прямі. Отже, у нас пропонує нажати кнопочку А, це на початку гону. Е, бачите, з'явився значечок. Далі, для того, щоб замальовувати нашу площу, яку ми вже оприскали, натискаємо значечок у вигляді оприскувача і поїхали. Отже, їдемо. Що ми бачимо? Зліва ми бачимо панель з цифрами. Перша – це швидкість. Е, далі це оброблена площа, тобто ця площа, яка замалювала, замалювало ми в програмі. Е, наступне – це шлях загальний. Ви бачите, і одометр. Вони однакові, але різниця між ними в тому, що якщо ми натиснемо на одометрі, то, бачите, він очищається. І площа поля – це в режимі виміру площі поля. Отже, давайте ми, ну давайте я вже доїду до кінця. Бачите, да, я їду нерівну лінію, в мене лінія нерівна. Але я, якщо натисну Б, воно мені побудує ідеальну пряму між А і Б. Дивіться, ось, тобто, бачите, між А і Б побудувалася ідеальна пряма. Оце такий принцип паралельних прямих. А він зручний тим, що не обов'язково їхати до кінця гону, можна проїхати п'ять-десять метрів, побудувати паралельно і вже далі до кінця гону їхати по ній. Отже, в кінці гону наша задача розвернутися і поїхати по сусідню, на сусідній гін. Як бачите, лінію підсвічується, яка найближча, по якій ми повинні вести е, трактора. Двома пальцями, як в звичайних мапах на смартфоні, можна збільшити. Отже, якщо ми пропускаємо, то залишається світлим. Якщо ми перекриваємо, то буде е, малювати темно-синім. Ну і е, кордон, границя оця буде вона в чорне, чорною лінією. Ось дивіться, бачите, я перекриваю, також все видно.
Ну і зверху, як бачите, що нам малює е, в цифрах відхилення від ідеальної лінії і показує, куди нам потрібно е, повертати, щоб це відхилення зменшити. Далі, наприклад, нам потрібно поїхати дозаправитися. Ось ми тут зупинилися. Да, нам, що нам потрібно? Нам потрібно, перше, це скинути паралельні лінії, тобто натиснути хрестик червоний справа. Паралельні лінії завжди потрібно будувати по новій. На жаль, це вони не зберігаються. Далі ми натискаємо кнопочку S у вигляді площі поля і нажимаємо «Зберегти оброблену площу», тобто ту площу, яку ми обробили. Називаємо її, як там ми хочемо зберегти. І ось таким чином вона буде у нас збережена. Тепер вже не важливо, ми закриваємо планшет, виключаємо додаток чи не виключаємо. В принципі, краще, звісно, нажати е, виключити оприскувач, щоб не малювало. Хоча це, знову ж таки, не принципово. І давайте уявімо, що ми приїхали на поле, наприклад, у нас там щось понамальовувало, бо їздили багато чого. Можна нажати «Нова обробка поля». Давайте, щоб було наглядніше, ну тому що ми на цьому і зупинилися. Нажимаємо «Нова обробка поля» і знову таки завантажити оброблену площу. Ось ви бачите, нам воно завантажило. Яка велика відмінність від тієї ж самої А С Н Агро? В даному випадку у нас карта, на якій ми їздимо, це реальна карта місцевості. Тобто не просто малюнок зберігає, як це в А С Н Агро, а потім цей малюнок потрібно прив'язувати до конкретної точки фізично. В даному випадку нам не обов'язково приїжджати фізично в те саме місце, де ми закінчили. Ми можемо просто приїхати на те саме поле. Давайте ще раз нова обробка. Завантажити площу. І ми бачимо, де ми зупинилися. Тобто ми бачимо, що ось ми стоїмо, а ось тут ми зупинилися. Відповідно, ми можемо доїхати до тієї точки, де ми зупинилися, і продовжити наш рух. Далі, якщо нам потрібно видалити те, що ми зберегли, ми відкриваємо завантажити оброблену площу. Наприклад, у нас тут багато файлів, їх потрібно щось повидаляти. Ми просто натискаємо три секунди на записі і нам пропонує його видалити. Нажимаємо так, все, бачите, воно запис видаляє. Далі, що ще з корисного в цій програмі? Ну, я вже розказав, що збільшення це двома пальцями ближче далі, ну, тобто, як в звичайному смартфоні. Далі, якщо нам потрібно, наприклад, курсор порухати вгору, вниз, там, вліво, вправо, також одним пальцем по екрану і рухаємо, як нам заманеться. Якщо, наприклад, ми щось там нарухали, нам потрібно повернути в початковий стан, тобто, щоб курсор був по центру екрану, вибираємо шестеренку і нажимаємо по центру. Бачите, да, воно повертає наш курсор по центру екрану. Ну, вибачте, я записую і їду одночасно, і тому в мене зовсім не по лінії їду. Далі, тут є режим роботи в три де. Для цього натискаємо двома пальцями на екран і е, тягнемо догори. Бачите, да, такий режим три де. Ну, особисто мені все ж таки зручніше в два де, в традиційному режимі, але комусь, можливо, це сподобається і так буде більш зручніше. Якщо потрібно повернути назад в два де, ми така сама двома пальцями по екрану і і проводимо донизу екрану.
Далі, якщо, наприклад, ми їдемо і чи ми закінчили роботу на полі, нам потрібно е, працювати на іншому полі і очистити все, що ми робили. Очистка паралельних, як я вже казав, це справа червоний хрестик. А якщо нам потрібно повністю все очистити, що ми наробили, наприклад, ми там масштаби міняли, десь там курсор намалювали, ми нажимаємо шестеренку і нажимаємо нова обробка поля. Як бачите, все очищає, курсор ставить по центру і масштабування повертає в вихідне положення, тобто так, як воно було за замовченням. Далі ще з корисного, тут же в шестеренки є нічний режим роботи, тобто для, для ночі буде, можливо, більш приємно така мапа, і можна сітку прибирати чи повертати, прибирати чи повертати. Ну і останнє із корисного — це зліва зверху ви бачите значок батареї, вона відображає стан батареї на вашому планшеті, хоча я завжди рекомендую відразу заживлювати планшет і навіть не думати про те, що там з батареєю, але якщо хтось їздить без заряджання одночасного планшету, то можете спостерігати, що у вас з батареєю, щоб планшет не вимкнувся в найбільш відповідальний момент. Далі, тепер нам потрібно, наприклад, виміряти площу поля. Для цього відкриваємо програму, якщо щось працювали, краще нажати «Нова обробка поля» і вибираємо кнопочку S, і тут є «Виміряти площу». На відміну від тієї ж самої ей ес ен Agro, в даному випадку програма рахує площу миттєво, тобто вона перераховує кожний момент площу. Ну, давайте я вам покажу, що таке площа. Це так само, знову ж, як, як в ей ес ен Agro, в тому самому, як, ну, як всіх додатків. Ми бачимо, що нам програма постійно малює, з'єднує нашу точку початку і ту точку, в якій ми зараз знаходимося. Програма з'єднує це ідеальною прямою лінією і кожен раз перераховує площу якраз оцього замкненого периметру, тобто того, тієї частини периметру, що ми проїхали, і е, тією, і оцією, і з оцією лінією воно з'єднує цей периметр в е, кучку. І таким чином ви бачите площу поля. Давайте ми доїдемо сюди. І тут можна її зберегти. Знову ж таки, давайте збережемо, назвемо, зберегти. І, наприклад, ми нова обробка поля очистили. І давайте завантажимо з пам'яті. Завантажити поле, відкрити. Дивіться, воно заванта-, зберігає і завантажує, відповідно, ту частину, яку ми проїхали. Тобто воно не домальовує нам цієї лінії. Ну, звісно, ну, тому що поле в нас може бути яке завгодно, і ми вже як збережемо, як проїдемо, так і збережемо. Тобто це більш, більш точно і більш зручно. Ну і знову ж таки, якщо потрібно видалити е, те поле, яке ми зберегли, ми натискаємо, довго тримаємо, так, видаляється. І знову ж таки нова обробка поля. В принципі, оце все. Базова програма дуже схожа на всі інші програми для агронавігації з певними нюансами. Якщо у вас залишилося питання, чи щось у вас не виходить, чи ще якісь у вас нюанси, будь ласка, контакти під цим відео нашого менеджера завжди актуальні. Ви можете його набрати, проконсультуватися, він вам все підкаже і допоможе. Ну а з вами зустрінемося в наступному відео.